Що може в один і той же час стояти і ходити, висіти і стояти, ходити і лежати? Кажи, е, Дзінько.
В тебе теж бачу херня з логікою, окей.
Пісюнчик?
Е, Пісюнчик. А, е, скажи, будь ласка, як твій пісюнчик стоїть і ходить одночасно?
Ну, типу, пісюнчик стоїть, але ж він якби не самостійна одиниця. І хожу я, пісюнчик стоїть.
В тебе, в тебе це так працює. Пісюнчик встав, пора йти.
Ну я йду, він мене кличе.
Причому Вадік дома, а пісюнчик на Старому Сихові.
Це аргументована відповідь, тому що він стоїть, я йду, він лежить, я лежу, там, вішу.
Вадік, а, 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 пісю, а пісюнчик іде, коли є зелений чоловічок?
Д, е... <laughs> Бачу, зеленого чоловічка. Е, дивись, е, Вадим, Вадим, відповідь неправильна, але плюс один бал ти отримаєш за неї.
Ну, це моя відповідь.
За хуй!
Дякую, дякую.
А, ну да.
Перший раз мені хуй користь приніс.
Плюс один бал.
Добре, рухаємося.
Так, є варіанти ще у когось?
А можна питання, питання повторити, бо...
А яке, яке питання?
Ще, я, я повторюю питання, я повторюю питання. Отже, що може в один і той же час стояти і ходити, висіти і стояти, ходити і лежати? Вахнич?
Арестович.
Дивися, там не було слова пиздіти.
Да, стоя, стояти і пиздіти, ходити і пиздіти.
А, і Фейгіна не було, вроді би, да.
Блін, ну, ну Макс, ти був плюс один бал, але ти не дав звуковий сигнал, у нас такі правила, тому, в принципі...
Я дав, просто не всі почули.
Слава Богу, це називається дав шептуна. Е, Вахнич, Вахнич, аргументуй, чому Арестович?
Та бо він хуй. Ну, якщо Вадим розказував про пісюнчик.
Ні, хуй вже було відповідь.
Та, ну я просто інший синонім вибрав. Ну, от, е,
Але окей, окей, плюс один бал Вахнич за, за Арестовича.
За що?
за впевненість в своїх силах. Дякую. Е,
Ти, працю, ти, ти працюєш на офіс президента?
е,
Ну, поки що. Саша, в тебе є відповідь?
Ні, в мене немає відповіді на це запитання.
Та подуй хоча б.
У мене немає відповіді на це запитання.
Я, а, а, можна щось сказати?
та.
Да, звичайно, да, кажи.
Може поміняти дудку, бо...
Е, це до кальянчика.
Це,
Якщо можна мені, да, трошки з кислинкою.
зараз Макс реально ельфбар буде по роботі тягнути, знаєш.
А то не може бути годинник чи ні?
Це, це абсолютно... Так, будь ласка, дай сигнал.
О, о.
І тепер кажи відповідь.
Годинник.
Да, плюс два бали, Кривець.
Ну, на поверхні, на поверхні було. <laughs> Так.
Поняв?
Так, е, до, отже, отже, рухаємось.
А довольний,
Ходити, поняв? Бо тому що ходить.
а довольний який, боже, людині, скільки тобі? сімсот років, скільки тобі?
сімсот два.
<laughs> сімсот два. Ні, реально.
Я точно не знаю, бо немає годинника.
Богдана, він третій клас пропустив. Ну, ясно, що він радіє. Е,
Чи, причому через кальян, блядь.